Трамп говорить знову ж про угоду, що маємо на неї піти, хоча не зрозуміло взагалі, про яку угоду йдеться і на що ми там маємо погодитися. А я би хотіла не на нас, а на європейцях зосередитися. Трамп раніше казав, що от саме європейці мають перестати закуповувати російські енергоносії. Так цікаво, що він якраз говорить про це, а якраз купують то російські енергоносії ті країни, які дуже гарно з Трампом дружать. Чи доречне це зауваження американського очільника і чи до речі, до речі, його заява про те, що і індійську, точніше те, що перепродає Індія, перероблює російську нафту, передає нафтопродукти вже, чи доречний заклик європейців перестати і в Індії робити ці закупки?
Ну, доречний. Так, якщо ми говоримо про нафту, так, Словаччина та Угорщина купує, так а газ все інше купують, там на двадцять мільярдів. Це хто? Угорщина <laughs> зі Словаччиною тільки купує. Ні, те, що, давайте так, ми, ми не повинні, знаєте, тут особливо, знаєте, входити і особливо співчувати європейцям. А, тому що Трамп тисне, і це вигідно нам, те, що воно на них, на них тисне. Там же ж вони купують не тільки енергоносії, від яких вони можуть відмовитись, тому що нафта та газ – це не унікальний товар. Їх можна знайти в інших точках світу а, і, і так далі. Тому те, що робить Трамп, воно, в принципі, абсолютно для нас доречно і а, відповідає нашим інтересам. Тому тут ми повинні вболівати за всі сторони. Чим більше буде Трамп тиснути на європейців, тим більше буде зростати цінність України. А, чи доречно? Ну, доречно, він, він хоче, щоб купувалися американські нафта та газ. Чи вигідно нам, щоб у європейців було менше корупційних зв'язків з Росією? Вигідно, звичайно. А чи вигідно, щоб у росіян було менше ресурсів на ведення війни? Вигідно, звичайно. Так що в даному випадку абсолютно логічно, да.
От, вигідно, а чому, а чому європейці досі цього не зробили?
Ну, <laughs> тому що хтось досі собі тепле місце в «Газпромі» думає, корумповані Росією політики залишаться при владі, зручно, дешево і багато чого іншого. Тому нічого тут дивного тут немає. А, і в даному випадку абсолютно це проблема європейців, що вони досі не відмовились від енергоносіїв російських, так? Тому що, я ж говорю, їх можна знайти в будь-якій точці світу. От від, наприклад, Росатому, так, європейці, як і американці, швидко відмовитись не можуть, тому що це збагачення урану.
це технології, які так швидко не поміняти. Все інше вони спокійно можуть відмовитись. І те, що він тисне а на те, щоб не купували в Індію, таке чого, що для нас тут поганого? Навпаки, дуже добре. Трамп в дійсності системно мочить союзників Росії. А якщо Індія та Китай припинять купувати російську нафту, ну це кінець Росії буде. Він в дійсності розриває ці зв'язки між Китаєм, Індією і Європою. І тут воно, як, знаєте, така бокова тема є удари по цьому вісі зла. Знову таки, він це робить не через любов до України.
А, пане Тарасе, а як він розриває ці зв'язки між Європою, Індією і Китаєм?
Ну, щоб вони не купували енергоносії, щоб вони, щоб була єдина...
Ну, це заяви, правильно я маю на увазі поки що його?
Чого заяви? Він тисне, щоб вони тарифи запроваджували, він тисне на європейців, щоб вони, щоб вони будували єдину тарифну політику щодо Китаю і щодо Індії. І судячи з того, що європейці все ж таки відкладають дев'ятнадцятий пакет, значить удари, удари з боку США, вони приводять до конкретних результатів. Вони будуть змушені це робити, і це дуже добре в дійсності для нас. І ми не повинні тут співчувати європейцям. Ми повинні розуміти, що війна Росії проти України стала можливим, стала можливим. Це через політику Німеччини останні двадцять років, коли вони а, інвестували величезні гроші в Росію, накачали їх грошима через закупівлю нафти та газу, в тому числі, через закриття атомних електростанцій у себе на догоду Росії. Тому чим більше самостійніша Європа, чим менше буде у них зв'язків з Росією, ну тим швидше колапс в Росії настане. Це те, що я завжди говорив і продовжую говорити, що у Трампа з Росією фундаментальний конфлікт, пов'язаний з енергоносіями. І цей конфлікт неможливо подолати. І Трамп не може вирішити одночасно дві проблеми, як дві проблеми. Це захистити інтереси Сполучених Штатів Америки, як він їх розуміє, притиснути Китай і врятувати Росію. І тому він змушений йти на такі кроки, і вся його політика в дійсності пов'язана з тим, що він тисне на Китай і фактично тисне теж на Росію, пов'язана з тим, що він не може одночасно вирішити це питання. Так, американська політикум досі хоче врятувати Росію, як вони хотіли врятувати останні сто п'ятдесят років. Але це входить в фундаментальне протиріччя з тією політикою, яку вони самі запроваджують для захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Тому те, що він робить і тисне на європейців, я не вважаю, що їх треба жаліти. Він правильно робить. В даному випадку він правильно робить, тому що чим менше Європа має стосунків з Росією, тим легше буде нам.
Про дев'ятнадцятий пакет санкцій ви згадали, про те, що Є С його поки що відклав. Про це дійсно писало е, видання Bloomberg з посиланням на європейського дипломата. І я не знаю, ну, напевно, після цієї публікації президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн <clears throat> виступила, заявила те, що незабаром цей дев'ятнадцятий пакет буде представлено, і санкції в цьому пакеті будуть спрямовані проти російських криптоактивів банківської і енергетичної сфери. А ваш прогноз, цей пакет буде такий ухвалено, чи поки оці перемовини між США, Європою тривають, то і не варто чекати цього санкційного пакету?
Ну, я думаю, що США будуть тиснути, будуть тиснути і правильно зроблять. Тому що чи можуть ці європейці знов-таки відмовитись е, від енергоносіїв? Ну, можуть. У двадцять другому році вони якось швидко змогли відмовитись від величезних закупівель нафти та газу. А тут, виявляється, на двадцять п'ятому році вони не можуть відмовитись від закупівель нафти та газу, які, в принципі, в світі достатньо. Можуть вони це зробити. Чи можуть європейці замість того, щоб такі порожні санкційні пакети ухвалювати, ну, ухвалити просто просте рішення? А, наприклад, заборонити прохід танкерів а, тіньового флоту, які вже, вже знаходяться під їхніми санкціями, через е, територіальні води Є С. Можуть, але не хочуть. Ну, значить, будуть їм а, проводити профілактичну роботу і правильно роблять. І це дуже добре в дійсності для нас, тому що чим менше буде Європа і далі підтримувати Росію, а вони підтримують її зараз грошима, не американці, а саме європейці разом з Індією і разом з Китаєм. І розірвати оцю замкнене коло е, намагаються зараз Сполучені Штати Америки, і вони досягають успіху в цьому, е, і будуть досягати в цьому, тому що європейці досі е, займають таку достатньо лицемірну позицію, коли розповідають про те, що хтось там повинен запровадити санкції, а вони, виявляється, тут не до чого. Що вони метал не можуть купити в іншому місці? Вони ще ж два на два з половиною мільярди кит-, закуповують металу в Росії. Аграрну продукцію вони не можуть купити в іншому місці, наприклад, в Україні. Можуть. А добрива вони в іншому місці не можуть закупити? Можуть. Так що нехай, нехай не розповідають, що вони цього не можуть робити. Так що це дуже гарна в дійсності тенденція, її зупинити буде досить важко, тому що тут є особистий інтерес конкретно Сполучених Штатів Америки щодо продажу і виходу на європейський ринок енергоносіїв.
Але дивіться, пане Тарасе, Тут якби і так, і ні. З однієї сторони, Трамп правий, коли каже, так, Європа має повністю відмовитися від російського газу і нафти, але починаючи з двадцять другого року, ви про це згадували, ну Європа суттєво скоротила імпорт як нафти, так і газу. От, зокрема, імпорт російської нафти знизився з двадцяти майже дев'яти відсотків до двох відсотків, а імпорт російського газу з сорока восьми до сімнадцяти відсотків. Тобто Європа, починаючи з двадцять другого року, санкції такі запроваджує, щось робить у відношенні Росії. Трамп за вісім місяців, ну вже майже дев'ять місяців перебування на посаді президента США, жодних санкцій проти Росії ще не ухвалював.
Ну як не ухвалював? По Індії ж по тарифам влупили, влупили.
А це було через Росію, чи він Росією прикривався у цьому контексті і свої власні відносини з Індією вирішував?
Ну, в тому числі, а це, а ми повертаємося, а ми повертаємося до іншого питання. Ми повертаємося до іншого питання. Я вам сказав, він же нагнув Європу, що вони будуть, у них зобов'язані купувати енергоносії а, від на сімсот п'ятдесят мільярдів. А що це означає? Що Росія приблизно ніколи не повернеться на ринок Європейського Союзу. Так? А, далі, а, через економічну політику Трампа а, а, падіння цін на нафту сталося. А ви бачите, що за дивним збігом обставин чомусь почалася обвалюватись російська економіка? Чому? Ну, приблизно на третину впали експортні ціни, експортні доходи Російської Федерації. Тому сама його економічна політика, і американці так вважають, вони ж бачать, що в Росії відбувається, вони вважають, що вони так достатньо роблять. А європейці можуть ще більше зробити, можуть ще більше зробити. Ну, двадцять мільярдів, от двадцять мільярдів, це дуже величезні гроші для росіян зараз. Просто величезні гроші. І от відкрити статистику за минулий рік, товарообіг Росії та Європи складає шістдесят мільярдів. двадцять п'ять мільярдів, з яких є енергоносії. Так, нафту купують, але дивіться, от те, що ми бачимо повідомлено, так американці зараз пресують Словаччину та Угорщину і Туреччину, до речі, теж. Вони ж там говорять, і країни НАТО повинні взагалі відмовитись від імпорту російського газу. А що це називається? Що це що, не санкції? Так про що ми тут говоримо? Вони змушують їх відмовлятися від нафти. Вон, бачите, Угорщина навіть Shell вже підписала угоду. То що значить, <laughs> що значить немає ніяких санкцій? А який товарообіг Росії та Сполучених Штатів Америки?
Так його і, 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 і не було суттєвого і до початку війни.
Три мільярди, що вони у них нафту купують? Так? Що-що? У кого не було?
Ну хіба він був, товарообіг був суттєво більший на початку або до початку повномасштабної війни між США і Росією?
Ну так він і залишився, і вони ж нічого не купують, і тиснуть на європейців, що вони самі робили. Тому що оцей наратив, що США щось повинні робити, це європейці хитрувати себе тут поводять. Причому вони продовжують закуповувати скраплений газ у росіян і так далі. Так зробили, але нехай роблять більше.
Ні, суб'єктність Європи, безумовно, це окрема історія, так, і питання їхньої безпеки, яку вони досить тривалий час покладали саме на Сполучені Штати Америки. Пане Тарасе, дякую дуже вам, що долучилися до нашої розмови. Вимушені рухатися далі вже за нашим розкладом ефірним. Дякую. Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку.